Вітаю, шановне панство. Знову таки, секунду, щас. Це бункер порожній. Хочу до вашої уваги ставити новий пальничок наш, який ось у нас тільки оце ми його тестуємо. Це більш такий промисловий вже він. Він іде ось з редуктором таким на 250 Вт. Черв'ячний редуктор, трьохфазний, живлення. О, об'єм бункера тут у нас 195 літрів. Більше, я зараз покажу. Ось тут такий пальничок, сама ця система. Шнек дуже потужний, діаметром, здається, 120 мм. Воздух подається тут по цій обичайці з обох сторін, і знизу мощний піддув іде. І вентилятор тут стоїть по центру, щоб він вдуває по ці бока, охолоджує. О, ось тут всередині можна подивитися, який він. О. Щас включиться. Виставляється все, як і. О, ну і цей вже він не такий вибагливий до якості пального. Тут можна вже кидати, він і пережує чуть ли не качани цілі. Ну, качани то не бажано, звісно, а на таке щось величеньке, щепу можна тут, отходи ці всі, то без проблем. Так він у нас працює. Це такий у нас, такого монстра ми зробили. Ось будемо його тестувати. Ну, я пробував, він хорошо горить. О, це замовлення таке у нас, щоб сушити зерно. Ну, десь він, ну, десь кіловат 50, там, ну, десь до 100, може навіть більше, дивлячись на щепі, я думаю, вона взагалі ідеально горить. Він там і може 100 може і потягти, так що оце такий котлик, чи пальничок, вірніш. Можна хоч в котел його, хоч в якийсь там якийсь теплообмінник зразу ставити. О, це такий девайс у нас з'явився. Так що рухаємося. Життя нам постійно якісь підкидає завдання. Ми їх тут і збільшений Та, ну, лючок більший, щоб зручніше було закидати. На тому менше, а тут розмір його 300 на 600, здається, здоровенький такий. Ну, з прокладочкою, все по тій самій схемі, та сама автоматика. Ну, це що я вам сьогодні хотів показати. Так що, якщо будуть якісь питання, звертайтеся, всього найкращого, перемоги. Працюємо на перемогу. До побачення.